На переговорному треку щодо припинення війни в Україні з'явилось відчутне пожвавлення, зауважує видання Telegraf UA. В Кремлі запропонували прямі перемовини з Києвом в Стамбулі, які заплановано на 15 травня. На що президент Володимир Зеленський відповів згодою, звісно, за умов припинення вогню. Разом з тим, за ідею прямого контакту між Україною та Росією вхопився лідер США Дональд Трамп. І все це на тлі погроз, що Вашингтон взагалі може відійти в сторону. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи справді США можуть вийти з перемовин та на що готовий піти Вашингтон, щоб привести Москву до тями. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. На думку колишнього міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, США не міняли стратегію відносно України. Американці прекрасно розуміють, що досягти припинення вогню – це дуже важливо, проте поспішне та ненадійне перемир'я, яке закінчиться фіаско, буде дуже невигідним для Вашингтона. На думку експерта, за цей час адміністрація Трампа спромоглася оцінити економічні виклики Росії. У Вашингтоні стали краще розуміти свої важелі й порядок денний, яким чином Штати можуть впливати на Москву через ціну нафти, вторинні санкції та розрахунки. А в Кремлі з самого початку хотіли прив'язати припинення вогню до своїх умов. Російський диктатор Путін продає Трампу мир за непублічними умовами. Це домовленості по контролю над стратегічними озброєннями і розуміння, чи будуть карати Росію за подальший рух в сторону Китаю. Також Путін наполягатиме на тому, щоб адміністрація Трампа продавлювала Банкову на низку важливих для Кремля внутрішньополітичних кроків. Те, що видається в Москві за денацифікацію України, фактично буде означати проєкцію руського міру на якусь частину нашої політики, вважає експерт. Інша критична тема – це американське постачання зброї. Тому домовленість щодо можливого припинення або зменшення постачання також буде непублічною. На думку Павла Клімкіна, Трамп поставив собі дедлайн за результатами перемовин до літа. Йому немає сенсу поспішати. Якщо Штати не досягнуть прогресу в перемовинах до цього терміну, то наступні 100 днів тільки гратимуть Вашингтону на руку. За цей час в Росії ще нижче просяде економіка, а ціна на нафту буде падати й далі. На цьому шляху важливі навіть не нові санкції, а жорсткий контроль Штатів над виконанням вже чинних як первинних, так і вторинних умов. Тим більше, що США має для цього інтелектуальний, розвідувальний та інституційний потенціал. При цьому у своїй системі важелів Вашингтон використовує не тільки батоги, але й пряники також. Зокрема, Трамп заявив, що готовий зняти частину санкцій з Росії в обмін на безпеку в Чорному морі. І цих пряників може бути ще більше, вважає Павло Клімкін. Питання лише в тому, щоб Україна відстояла власні інтереси в контексті великої гри Вашингтону. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Візит Сі Цзіньпіна у Москву зафіксував політичну реальність. Росія є васалом Китаю, пише у своєму фейсбуці громадський діяч і підприємець Валерій Пекар. Тобто сателітною країною, яка існує виключно в орбіті старшого брата. Російському диктатору Володимиру Путіну вже не залишилось місця для маневру. Більше нема між ким балансувати. Гра у багатополярний світ закінчилась для Росії глухим кутом. Китай має сказати своє слово, але яким воно буде? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Стратегічна мета Китаю – це світове домінування. Ця ідея, яка є офіційною зовнішньополітичною доктриною Китаю, ґрунтується на розумінні, що світ стоїть перед глобальними викликами, які неможливо розв'язати поодинці. Тож краще з ними впоратись спільно під керівництвом старшого брата, найсильнішого і наймудрішого. Хто цей старший брат, неважко здогадатись, пише блогер. Чи потрібна Китаю перемога Росії в російсько-українській війні? Ні, не потрібна, впевнений Валерій Пекар. Тому що це означатиме посилення Росії, набуття нею більшого статусу, а також закріплення в міжнародній практиці права сильних змінювати кордони слабких. Втім, поразка Росії Китаю також не потрібна, бо це означатиме посилення західного світу, частиною якого, безумовно, є Україна. Російська поразка також означає ймовірний розпад Росії, після чого різні її частини намагатимуться дистанціюватись від Китаю. А тюркські та монгольські народи Російської Федерації відверто бояться і ненавидять Китай. Тож, може бути, Китаю потрібне безкінечне продовження війни? Також ні, впевнений блогер, тому що це збільшує ризики на тлі негативної економічної динаміки. То який же варіант є найкращим для Китаю? Саме той, що маємо зараз, вважає Валерій Пекар. Війна продовжується, але ніхто не перемагає. Водночас ресурси для ведення війни вичерпуються, при цьому всі бояться ескалації, і це штовхає слабких в обійми Китаю, а сильних примушує робити помилки. В інтересах Китаю Росія слабка, але агресивна, цілісна, але цілковито залежна. Війна здається нескінченною, але не переходить у гарячу фазу. Усе це дає Китаю можливість використовувати Росію як таран, але залишатись за лаштунками, збираючи здобич. З цього боку для Пекіну все складається якомога краще. Росія не здатна перемогти, але не здатна зупинитися і буде продовжувати. Китай не вступає у війну явно, проте може гнучко керувати інтенсивністю подій. При цьому всі російські союзники, васали та сателіти переходять до Китаю. Всі разом. А США програють цей раунд начисто. Європа розгублена, а решта світу розуміє, з ким тут треба домовлятись. При цьому всередині самого Китаю багато власних проблем. Це і сповільнення економіки, і зростання безробіття, і значна залежність від експорту, і постійна потреба в дешевих ресурсах. І це ще далеко не все. Тож китайська стратегія щодо Росії поєднуватиме наступні дії. По-перше, поступове отримання контролю над російськими ресурсами, причому це має бути реальний контроль без політичної відповідальності, що можна забезпечити через китайські компанії та спільні проєкти.
По-друге, демографічне проникнення в російські регіони. Насамкінець, це безпосередній політичний контроль над окремими регіонами без вторгнення, шляхом концесій тощо. Як тоді виглядає український інтерес? Україні вигідно, вважає Валерій Пекар, щоб Росія розвалилася і не могла служити китайським інструментом. Але щоб це сталося акуратно і не хаотично до того, як Китай візьме все під контроль. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Президент США Дональд Трамп продовжує дивувати світ своїми безапеляційними заявами, в яких безмежна самовпевненість американського лідера цілком природно поєднується із ганебним рівнем освіти та загальної культури. Наче на зло багаторічній іронії Європи з приводу Голлівуду, який переміг нацистів у Другій світовій війні, Трамп оголосив 8 травня днем перемоги Америки у Другій світовій, а 11 листопада у Першій світовій війні. Що мав на увазі пан президент, докладніше далі. За словами Дональда Трампа, незважаючи на те, що Америка виграла обидві світові війни ХХ століття, жодна держава світу не була рівною штатам за силою, хоробрістю та військовим блиском. Американці ніколи не святкують річниці цих перемог. На думку Трампа, це відбувається тому, що в Америці немає лідерів, які знають, як це робити. Звичайно ж, пан президент мав на увазі самого себе. Така заява зроблена після сумного підбиття підсумків 100 днів безславного президентства Трампа, коли буквально кожен його крок був підданий жорсткій критиці у медіа, дозволяє припустити, що за відсутності інших перемог на посаді президента Трамп вирішив привласнити собі перемоги Америки у світових війнах. Ну, хоч якась втіха. Тому що перемогти у російсько-українській війні у Трампа поки що чомусь не виходить, незважаючи на всі його емоційні твіти, запальні виступи перед журналістами та народом Америки і гонористі телевізійні інтерв'ю. Втім, цілком можливо, що таким чином Трамп потролив російського диктатора Владіміра Путіна, який буквально днями скаржився, що, цитуємо, Росія стикається з тим, що підсумки Другої світової війни та роль СРСР у перемозі переглядаються сьогодні для корисливих політичних інтересів. Таке пояснення видається найбільш ймовірним. Як відомо, радники Трампа вважають за краще не реагувати на першу вказівку свого шефа, якщо вона звучить надто імпульсивно або навіть дивно. Втім, трапляється, що президентські вказівки звучать дуже безглуздо. Про цей курйозний підхід до управлінського стилю Трампа розповіло своїм читачам видання «Політико». Одне із джерел журналістів прямо заявило, це негласне правило виправдане, адже, цитуємо, Трамп говорить багато нісенітниць. Такий спосіб роботи, на думку учасників процесу, дозволяє фільтрувати несерйозні ідеї та не допускати хаосу в управлінні. І, звичайно ж, зіпсувавши Путіну свято Побєдобєсія, Трамп може попутно пишатися тим, що він здолав не лише Гітлера, але також і кайзера Вільгельма. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.